Ну а більше про те, чи варто тікати від стресу, поговоримо з авторкою психологічно-спортивного проекту Світланою Славою Мірою. Вітаю вас, пані Слава, в нашій студії. Скажіть, будь ласка, тож чи варто справді бігти від стресу або ж навпаки потрібно його прожити?
Вітаю. Бігти від стресу – це вибір. Стресувати чи не стресувати – це вибір кожної людини. І це не в позиції бігти від стресу, тікати в якусь іншу реальність чи інший світ. Це просто вибрати не стресувати, вибрати якісне проживання свого життя в моменті тут і зараз, займатися собою і робити це саме через якісний вибір. Піднімати якісні гормони, бігати, займатися спортом.
От, власне, хочеться і почути, як спорт допомагає боротися зі стресом, в чому його така чудодійна дія.
Всі, хто в тілі, <laughs> ми люди, ми маємо гормональний фон. За допомогою наших гормонів взагалі будується наш характер і наша доля. І коли ми впливаємо свідомо на викид своїх гормонів за допомогою спорту, ми позбавляємося від стресу і змінюємо своє життя, свій характер і свою долю до кращого.
Ну, але ж відомо, що стрес виснажує організм. Ну, так само, власне, і спорт в деякій мірі також виснажує організм. От сукупність цих двох факторів, вона не може викликати якийсь ефект бомби в негативному плані? І чи всім таке підходить?
Стрес виснажує організм, тому що від стресу немає ресурсу. Тобто ти віддав енергію і не отримав ресурсу. А спорт дає ресурс. Ти віддаєш енергію, але ти отримуєш гіперресурс. Тому що ти щасливий вже, з приємною втомою, поїв, лягаєш спати, тобі класно, ти прокидаєшся, ти відчуваєш себе в тілі, ти заземляєшся в своє тіло. Тому у нас є гіперкомпенсація в ресурсі. Тому спорт не виснажує, а от якщо вибирати стрес, то так, це буде виснажувати людину, вона буде худнути, вона буде старіти, або навпаки заїдати стрес. Ну, тобто це не є якісна робота з тілом, не є якісна робота з життям. Це все ж таки втрата ресурсу. На відміну від цього, спорт дає гіперресурс.
Як ми бачили з сюжету, ваші учасниці марафону працюють, я так розумію, десь в команді, відчувають, що вони не одні. Чи це одна із складових саме терапії – відчути себе однією серед таких самих, як ти?
Мені здається, знайти своїх в цьому світі – це найголовніше, що взагалі може бути для людини, як для соціальної одиниці. Тобто у нас є чат людей, яких поле квантове притягнуло всіх подібних чимось. І коли ти розумієш, що ти не аутсайдер там, де всі класні, а от ти якийсь не такий.
От ти все рівно аутсайдер. А тут всі такі, тут ніхто не соромиться своїх мінусів, тут ніхто не соромиться своїх слабкостей. І навіть коли ти не можеш знайти потрібні слова, аби описати якийсь свій стан, ти читаєш чат кардіомарафону, і ти розумієш, що інші пишуть це за тебе. І ти плюсуєш, кажеш, ось, а у мене таке ж саме, там Маша написала, а я відчула, що в мене таке ж, вона просто считала з мого поля, а я навіть слів таких не знала, не знала, якими реченнями, да, лексично описати цей стан. І таким чином групова терапія – це і підтримка, це і інсайти інших людей. І ти відчуваєш підтримку наставників, коучів, і ти відчуваєш підтримку середовища.
Але якщо говоримо про стрес, зазвичай прийнято йти зі стресом до психолога. Ви ж пропонуєте людям йти в зал. То наскільки тут правильна дія? В першу чергу йдемо до психолога чи одразу допомагаємо собі там самостійно фізичними навантаженнями?
А я як розробила кардіомарафон? Що у нас є 24 години на добу, 8 з яких, як мінімум, 8 ми спимо. Далі в нас ще є хатні справи, робота, і діти, відносини, допомога країні, якісь наші проекти. Тому я поєднала кардіо, тому що у нас кардіомарафон, ми біжимо, саме це те, що можна всім. Це можна бігти, ходити, ну, тобто рухатись, тому що рух – це життя. І саме в цей час у нас завжди в руках є телефон. І в цей момент, коли ми робимо кардіо, ми зосереджуємося на своєму стані, заходимо в чат кардіомарафону, а психолог вже там. Тому ми в цей час і робимо кардіо, і консультуємося з психологом, аби не втрачати цей дорогоцінний час нашого життя.
Що можете порадити тим, хто хоче, власне, справлятися зі стресом, спортом самостійно вдома?
Долучатись до кардіомарафону. А розумієте, як це працює?
Але якщо нема такої можливості, та все ж таки, як діють вправи, чи можуть якісь там універсальні поради дати людям, які нас зараз дивляться?
Це завжди біг, це кардіо. Навіть якщо люди не хочуть долучатися до кардіомарафону, до речі, він доступний всім, але якщо немає можливості або вони пропустили потік, то це завжди біг, тому що підіймається гормон радості, тому що це легко, тому що це доступно будь-де. Хочеш навколо хати бігай, хочеш бігай по сходам, якщо ти в багатоповерхівці живеш, хочеш стій в планки, це ж також кардіо, на місці просто. Ось, але кардіо – це про молодість, це про класний потік енергії в тілі, це про класний метаболізм. І це, звичайно ж, про високий рівень якісних гормонів. Це завжди про щастя.
Ну, як ви сказали, про вихід поганої енергії і притягнення хорошої.
Так, і ти завжди в ресурсі.
Дякую вам. Дякую вам за ці поради. Я нагадаю глядачам, що у студії з нами була Слава Мірова, фітнес-тренерка, яка допомагає боротися зі стресом.